Вітаємо, шановна пані, знову з вами. Сьогодні будемо говорити про стосунки з дорослими дітьми. На жаль, нерідко вони є проблемними. І ми зауважимо на те, що у словосполученні стосунки з дітьми є два крила. Перше – це стосунки, це та територія, в якій відповідальність здебільшого несуть батьки, і друга частина – це діти. І коли вони дорослі, то, зрозуміло, в своєму житті вони приймають рішення відповідно до, ну, на власний вибір. А ми, коли підіймаємо якесь питання, то зрозуміло, що підготували вже відповідь і свідчення Божої слави у житті людини, сім'ї, родини, дітей, батьків. Саме тому сьогодні ми пропонуємо вам послухати свідчення нашої гості. Я вам її представляю. У нас в гостях шановна пані Неля Єлісеєва. Вітаю вас.
Дякую.
Нелечка, ви мама трьох дівчаток.
Так, да.
Хоч вони вже і дорослі, вони все одно для вас дівчатка. Якого віку ваші діти?
Е, Старші двадцять п'ять років, е, середні двадцять чотири і самі менші двадцять один.
Розкажіть, в якій атмосфері вони виховувались, якими були ваші цінності, сімейні, традиції, можливо, яку, як вони росли?
Е, Вони росли в віруючій сім'ї, тому що ми з чоловіком поженилися. Ви, він зробив мені, він, <laughs> він зробив мені е, предложення, да, е, і я согласилася, і тоді я покаялася. Тобто це була якось така сім'я до половини віруюча. <laughs> Після, після вийшла я заміж, уже, е, вийшла заміж, ще я не покаялась, але він уже покаявся. Тобто це було так.
Угу.
А коли я вийшла заміж, е, я буквально там через місяць я поїхала, бо він був воєнним, і я поїхала з ним, і там в Одесі я покаялася в церкві. От, і через два роки родилася Агнеса, тому що покаялась в дев'яносто шостому році, Агнеса в дев'яносто восьмому родилась.
Тобто діти всі росли в, з віруючими батьками, і тато, і мама.
Віруючі сім'ї. Да.
Ви їх наставляли, зрозуміло, недільна школа була.
Знаєте, ми ж всі вчимося бути батьками.
Угу.
І ми теж вчимо. Ми коли діти родилися, з кожною з дитиною ми вчились бути батьками. Якщо старшою, ми були дуже строгі батьки, тобто по, по Слову Божому, ти там, де живеш, ти там, де е, питаєшся в церкві, того й ти, того ти практикуєш в своїй сім'ї. Тобто, якщо там було так, що дітей треба воспитувати строго, ти так і робиш, наказуєш, <laughs> за, ти, і ти вчишся бути мамою, ти вчишся бути батьком, і, і ти робиш помилки.
Е, ти тільки в тебе діти народжуються, ти, в тебе нема стільки милості і любві до цих дітей, хоча твої діти. Е, як в тебе після там, третя дитина, в когось там, чим більше дітей, тим більше любові в сім'ї. Е, це дійсно так. Тому, коли перша дитина народилася, ти вчився, ти настільки хотів, щоб твоя дитина була ідеальна.
А можливо, це пов'язано не з тим, що у нас завищені очікування від дитини, а пов'язано з тим, що ми хочемо виглядати ідеальними батьками. От який ваш висновок?
Е, да, да. Ми хочемо виглядати ідеальними батьками, і ми робимося як не як люблячі батьки, а робимося такі ідеальні, що коли ми, коли я вспоминаю ті часи, то інколи мені хочеться плакати. І за цього ідеалізму, який ти повинен бути, ти забуваєш, ти забуваєш про те, як потрібно просто любити дитину, що їй не потрібно ідеальна мама, ідеальний тато, їй потрібно інколи просто обняти і подарити якесь морожене, яке провести з нею час. Тобі не ти, а ти її хочеш виштудірувати, ти хочеш, щоб вона була ідеальна, і, і ти вбиваєш так свою дитину, ти вбиваєш в ній всі емоції, тому що ти знаєш Слово Боже, саме там, тим ти наказуй дітей, да, е, хай є можливість їх і змінити, да, ти знаєш слово, повинуйся родителям, да, і ти цитуєш ці слова цій дитині. Місто, е, для того, знаєте, е, я зробила для себе такий висновок. Ти не можеш навчити любити Бога дитину, якщо ти його сам не любиш.
Бога.
Бога. Якщо ти Бога не любиш, ти не навчиш дитину любити Бога. І, але е, оце є жити по букві. Коли ти живеш по букві, е, як правильно, але любові там нема. І ти навіть цього не, не усвідомлюєш, що там любові нема. Ти так хочеш бути ідеальним батьком, ідеальною мамою і зробити з цієї дитини ідеальну дитину, що ти ці уроки з нею, оце, це саме таке, напевно, уроки. Робиш уроки з нею, ти її штудіруєш. Для чого ти це робиш? Питаєш себе щас. Для того, щоб учителі тебе похвалили, що ти ідеальний батько, займаєшся своєю дитиною, чи для того, щоб похвалили твою дитину? Для чого ти це робиш? І коли ти не, не задаєш собі запитання, а для чого я роблю з цієї дитини той ідеал, який вона віруюча, вона представляє Бога, да? І ти думаєш, вона ж должна бути ідеальна во всьому, вона ж в школі представляє Бога, вона не должна там щось не так робити, не должна щось так. І ти забуваєш про душу дитини. Ти робиш з неї картинку, картинку для людей, щоб вони сказали, да, яка, яка чемна, яка вічлива, яка, яка воспитана дитина, які в неї чудові батьки.
І, і це так виходить, знаєте, е, як вам,
Виходить, що ціна, яку ти платиш за це, вона руйнівна, руйнівна просто.
ти платиш, ти плачеш душою дитини, тому що ти про це забуваєш, що ти така цінність і драгоцінність в очах Бога, як і ти, як ту, вона така сама е, особистість, тому що все время хочеться на русській мові сказати лічність, да? Особистість, яка цінна і за яку так само Господь пролив кров. Вона настільки, що вона тобі дана не для того, щоб ти її штудірував, а для того, щоб її любити і для того, щоб навчити її любити Бога. От навчити її любити свого Отця. І коли ти це починаєш розуміти, то ти починаєш зовсім по-другому, від... але це час. Оце сам, оцей час він втрачений, втрачений для... І ми, ці рани, вони потім, коли вони виростають, вони вспливають, вони, знаєте, як ото все, що легке, да, все, що воно вспливає в воді наверх, все нечисте, да, так і в наших дітях. Ті рани, ті обіди, ті, те штудірування, те непонімання, те... Е,
Знаєш, ти сказала оцю картинку про те, що вспливає, підіймається.
да,
І я згадала, що коли замочуєш зерно, і кажуть, що порожнє зерно підійметься нагору, його обов'язково треба відкинути.
да, пусте, да, да.
І насправді, що коли ми вкладаємо зерно без любові, воно порожнє.
Воно все, все порожнє.
Розкажи, будь ласка, які наслідки ти побачила вже в дорослих дітях?
Е, знаєте, е, от е, коли діти в мене мали народитися, от я ще саме таке е, старша донька, я, е, саме цікаво, що вони народились такі цікаві, вони три і всі три різні, і з різними характерами, і, і вони такі чудові <laughs> на самому деле. Але коли я просила, коли я була вагітна старшою, я говорю: Господі, я, як, знаєте, як от віруюча, яка ще мірська віруюча, да? Я говорю, щоб вона була красива, щоб вона був такий носик, да? Гостренький, як я собі колись хотіла. Все, що я собі хотіла, таку я й просила, такого вона й в мене народилася. Е, Другу я просила, казала: Господі, вже немає значення, яка вона буде. Мені головне, щоб вона була з тобою. От мої стосунки з Богом давали мені ті молитви, коли я зміст молитов.
Зміст молитов.
Я говорила, вона ж, у мене був такий період в житті, якийсь такий важкий, тому що та дитина ще маленька, тут я вже вагітна другою, вони ж погодки. І я говорю: Господі, аби вона була твоя, і вона сильно-сильно любила тебе. А третю я вже десь трошки остила, я казала, хай вона буде така гарнесенька, як перша, і з таким серцем, як друга. <laughs> Я, і цікаво, вони так і народилися.
Вау.
Вони й такі є.
От якщо старша, вона така гарна, да, вона, але вона більш така емоційна, більш така, куди вітер повіє, тоді вона, знаєте, більш така, як, то середня вона дуже така е, отлічниця, дуже цілеустремлена, но вона завжди з Богом була, вона завжди дуже боялася, що скажуть батьки, і дуже, що скаже Господь, щоб вона була, і це її трохи, воно її трошки загнало в такі рамки. А середня, вона, а сама менша, вона така свободолюбива. Вона свободолюбива, вона за, вона за те, щоб ніхто їй нічого не вказував, вона робила, як вона хоче. Оця свободолюбивість, вона почала проявлятися, да, в підростковому возрасті, але вона почала так, що ви мене ограничуєте, що ви мене... Да, і от, і оце, оце, напевно, важко було, тому що е, якщо ті старші двоє, вони більш такі, вони розуміли, що, е, що, що сім'я з Богом, що сім'я йде за Богом, і якщо ми щось кажемо, то ми кажемо не то, що ми це собі придумали, бо тому що ми так живемо, і ми їх так навчаємо. То менша просто так жити не, вона не хотіла. Вона не хотіла, вона хотіла жити, як вона хоче, і робити те, що вона хоче. Вона не хотіла, щоб їй вказували, як жити. І вказували, а, а ти, як батько, і ти не знаєш, як по-другому. От в чому ти, як донести, да, цю інформацію.
Як до неї донести інформацію? Неля, ну от ви розказуєте, що е, зовні начебто все добре, так? Е, здорова сім'я, зрозуміло, ці помилки у вихованні, але якщо ви вже говорите про них як про помилки, то виходить, що ви все ж таки визнавали їх і, mm. як мінімум, в молитві просили про зцілення від Бога.
Да, да.
А коли дівчата от вже пройшли підлітковий вік, що ви побачили, що відбувається як наслідки, чи, можливо, просто почало з'являтися те, чого ви не очікували, як воно виглядало?
Знаєте, коли ми в одному городі жили, вони ходили на воскресну школу, да, вони були в церкві. Коли ми переїхали в другий город, якось так в церкву рідко почали їздити. От недаром худі сообщества розвращають добре ті нрави, які є.
Угу.
Да? От якщо дитина в церкві весь час, наприклад, вона перейшла з дитячого служіння в там, підліткове, потім молодіжне, да?
Підліткове, так.
Вона весь час зайнята, вона весь час, які в неї стосунки там з Богом, але якісь конференції, якісь от, наповнення Духом Святим, вона якось весь час вертається. Але якщо ти там виріс, наприклад, да, в воскресній школі, це все-таки ще діти, да? І тут ти переїжджаєш в другий город і дуже рідко їздиш на ці служіння, і дуже рідко ці діти їздять. Да, вони слухають проповідь, але вже цю участі в церкві, в служінні в церкві нема. Вони вже починають любити е, життя, яке е, без церкви. Тобто в них появляються друзі в школі, в них появляються друзі. І ці друзі, вони приносять щось своє. Да? Вони...
Тобто ви помітили, що в них почала змінюватися поведінка, розмови, а, а ваш вплив, ну я зрозуміла, на молодшу був не дуже сильний, бо вона виявляла спротив.
Да, да. Бо вона сама любить, навірно, і за те, що більше всього любові було, не то, що всім однаково було, але е, ти милував її більше в своєму серці, чим старше. Якщо ти старше, якби закон, да, ти, то меншу ти вже десь, ти вже гладив десь, ти вже десь жалів її, ти вже десь думаєш, вона і так розуміє і понімає.
Угу.
Ти ем, ем, між так, ем, як би тобі, як вам донести, як вам менше більше, більше прощалось менше все. Е, якщо ти багато що дуже так строго, ти, то менше прощалося і казалося, коли ти прощаєш, то більше любити буде, да? Більше буде розуміти. Але щось вийшло, ні.
А як вийшло?
А вийшло, що ми стали більш такі е, своєнравні, стали більш такі е, свободолюбиві, е, і м, твоє слово стало не таким авторитетним і важливим і цінним, як би хотілося. Слово друзів, слово, е, можна сказати, міра, да, для неї стало більш весомим. І от ця тяга туди була е, більша, чим залишатися от в сім'ї, залишатися десь, тому що насіялось того більше, чим повинно бути, чим, чим то, що сіється в церкві.
Угу. Неля, от ви побачили, що одним словом можна сказати, да, діти віддаляються.
Да.
Тобто цей зв'язок міцний між батьками і дітьми, він віддаляється. Це нормально, коли діти зрілі, коли вони відліпляються від батьків. Відліпляються в якому сенсі? Вони беруть відповідальність за своє життя, але стосунки з батьками залишаються. Зв'язок у цієї родини, він залишається. Ви помітили, що саме в родинному зв'язку відбулося віддалення, бо ваше слово перестало впливати на них, перестали слухати. Дуже часто батьки, коли помічають, вони із-за того, що не знають, що робити, вони починають просто звинувачувати дітей. От вони полюбили світ, от вони перестали ходити в церкву, от вони не читають Біблію. Тобто просто йдуть такі аргументи і ем, ну, звину... аргументи звинувачення ще й діляться з кимось. Так? Коли ви побачили ці обставини, якою була ваша реакція?
Я почала шукати Бога. Я почала дивитися, знаєте, я почала дивитись на себе. Я начав, я почала е, задавати собі питання. Е, ти ж коли воспитуєш дітей, да, ти читаєш книжки, ти ж не просто так це робиш, ти ж береш якусь інформацію з усіх сторін, да, ти, ти, ти слухаєш психологів дитячих, да, ти, ти це все, ти все в собі це якби акумулюєш. Да? Но я зрозуміла, що цього мало. Я зрозуміла, що е, мені потрібен, е, мені потрібен Господь, і Господь, який дає, які, мені потрібно обновитися, мені потрібно зустрітися з ним, мені потрібно, я хотіла настільки, я розуміла, мені треба все оставити, і мені треба просто зустрітися з Богом.
Тобто перестати а, з остраху шукати інформацію в джерелах від людей, зупинитися.
Да. Да, я, да. Е,
Можеш ще раз пояснити, чому такий висновок зробила?
е, тому що те, що я, е, цю інформацію, яку я мала, ці підхіди до них, е, там, вони не діяли. Тобто вони не впливали на них. І, наприклад, там десь якісь подарунки, десь те, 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 якась допомога, але вони не впливали на них, вони їх не міняли. Тобто це просто були, знаєте, як теорія, яка не, не, не мала сили. І це слова, це чиїсь слова, це чиясь практика, яка не мала. Мені потрібно було знайти те своє, те, ті взаєм... то, що мені буде казати Господь для мене і для моїх дітей, і для моєї сім'ї. Я зрозуміла, що я стала не авторитет для своїх дітей, тому що якщо щось кажу, то вони, ну, ну мам, ну що ти починаєш, да? Та перестань, та ми все знаємо, та що ти нам одне й те саме говориш, або... І воно це одне й те, вони не чують, не, не розуміють, і навіть не то, що вони не розуміють, вони розуміли, але то ж сили жити так, як я їм казала, в них не було. І в мене не було сили <laughs> жити так. У мене не було в першу чергу жити так. Тому що все воно, знаєте, воно як ти, ти, ти строїш своє життя на, на фундаменті, да, на якомусь, да, ти словиш на Слово Божому, на молитві, на лічних відносинах з Богом. Але якщо в тебе, якщо ти сам теплий, як я тепла стала, я просто стала тепла. Стала, тому що ми уїхали, я перестала служити в церкві, я залишилася вдома, діти приходять з школи, з курсів, чоловік з роботи, ти квасишся в цій сім'ї, ти, ти проводжаєш, стираєш, убираєш, і ти І ти думаєш, що наче все хорошо. От саме, саме, що ти думаєш, що да, наче все.
Ти контролюєш ситуацію. Ти все прибрала, всіх нагодувала, провела, зустріла.
Да, да.
Начебто все добре.
Да, всі, всі наче щасливі.
Ти ж не на роботі десь тікаєш від сім'ї.
Да, да, да. Да, ти, ти, ти в сім'ї.
Яка омана?
Да. Ти
Неля, я е, дуже рада, що саме от е, таким чином ми відкрили дуже таку глибоку річ, тому що визнати, що проблема в мені, коли дорослі діти віддалилися, це сміливо, це точно підказка від Бога. І я щаслива, що ти можеш поділитися, як це відбувалося далі. Цю програму маємо завершувати, шановні наші глядачі і слухачі, але ми вам пропонуємо доєднатися до нас у наступному випуску, і ми обов'язково продовжимо, особливо для тих батьків, у яких є дорослі діти, і, можливо, не все так, як вам хотілося б, і вони теж вас не чують або не хочуть говорити про важливі речі, які ви хочете донести їм. Можливо, те, чим поділиться пані Неля, буде для вас насправді життєдайним і підтримує вас у тому, про що точно підказує вам Господь.